Одному із блокпостів в місті Вінниці нетверезий водій мало не позбивав працівників міліції, які несли службу по нагляду за дорожнім рухом, що стосується виявлення незаконного перевезення зброї, вибухівки, наркотичної сировини. Водій рухався з, зі сторони Немирівського району, в'їжджав в місто Вінниці на великій швидкості, аби не, не скоїти дорожньо-транспортну пригоду з колоною транспортних засобів, які проїжджали блокпост, скерував транспортний засіб на огородження блокпосту, цим самим наразив на небезпеку життя та здоров'я працівників міліції, які несли там службу. На щастя, ніхто з працівників міліції не постраждав, вчасно помітили автомобіль, відреагували та змогли відбігти з даної місця події. Підійшовши до водія, було видно, що водій знаходиться з явними ознаками сильного алкогольного сп'яніння. Під час перевірки водія на стан сп'яніння було встановлено, що водію, в організмі водія міститься один і шість проміли алкоголю, що значно перевищує допустиму норму, це норму перевищено більше ніж вісім разів. По даному, по даному факту працівники Державтоінспекції склали адміністративний протокол по статті сто тридцять, посвідчення водія вилучили, автомобіль доставили на арешт майданчик евакуатором.
Сьогоднішній день можна вважати другим днем свого народження, так як водій, який рухався в нетверезому стані, міг збити нас.
Нікіфоровці. А там був голова колгоспу бивший, а зараз він фермер. Ну ми там сіли випили. А нам мені дзвонить тут ось около моста. Ось, на, на. Каже, ви дітей вбиваєте досками до, ну, гвоздями до доски. Ну і коротше. Все, успокойся!
А ви хто? Може ви розкажете, що, що, що відбулося?
Це сидів збоку. Що він розкаже? Що він розкаже?
Ну як пасажир, звідки ви куди їхали?
Я, я розкажу. Все, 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 не розказую. Чуєте, питання в тому. Та йди! Я, блядь, розкажу, блядь, за... Тихо, тихо, тихо. Братів, блядь. Почав тормозити цей, ну, пер...
Водитель.
Ну, ні, ні, не роз- я не хотів його збити, я почав тормозити, мене розвернуло і тут позбивав ці кубики.
А скільки ж ви сьогодні випили?
Я не знаю, грам триста, чотириста, може п'ятсот, не знаю.
Чого? Горілки?
Да, ну, це машина на мамі. Права заберете, це добре. А я героям слава.